Промоція психічного здоров'я на робочому місці закликає до створення сприятливого середовища та комплексу заходів, які направлені на створення безпечного робочого місця та закликають до лідерства, інвестування, участі, інтеграції, дотримання норм, зміцнення доказової бази та дотримання прав. Стратегія із запобігання виникненню психічних розладів на робочому місці направлена та зосередження на управлінні психосоціальними ризиками з урахуванням принципів, установлених в конвенціях та рекомендаціях Міжнародної організації праці. Для роботодавців зменшення психосоціальних ризиків може забезпечуватися шляхом інтеграції психічного здоров'я в наявну вже систему безпеки здоров'я на роботі і бути не лише як доповнення, а як важливий елемент управління персоналом. Інтеграція повинна поширюватися на всі компоненти системи управління: це політика, організація, реалізація, оцінювання та удосконалення. Державна установа Одеський обласний центр контролю профілактики захворювань Міністерства охорони здоров'я України розширює можливості та сприяє відновленню та розширенню розбудови стійкої системи громадського здоров'я, в центрі уваги якої здоров'я та благополуччя людини.